Американці вміють святкувати День Незалежності. Художник Дейв Cole і його команда виготовили гігантський прапор у центрі міста Бентонвілл, штат Арканзас. Використовуючи стовпи як в'язальні спиці та два 20-тонних екскаватора для утримання, Cole зв'язав прапор. Один стібок становить приблизно 1,5 метри з пряжею. Художник назвав операторів феноменальними людьми, які можуть керувати машинами з точністю, про яку він може тільки мріяти. Коли машини врівноважили стовпи, Cole керував важкою в'язкою прапора з підйомної стріли. На честь свята 4 липня завершили встановлення прапора, який робили півтижня, увінчавши його феєрверком. Cole пригадує, що найвищий комплімент, який він коли-небудь отримував, надійшов від військового ветерана. Можливо, хтось із вас, наші дорогі філігранні майстри, зможе зробити подібне на 24 серпня. Пишіть в коментарях.